Я декілька років купувала рослини на florium. Саджанці приходили життєздатними, сорти співпадали. Тому я почала усім знайомим радити цей торгівельний майданчик. І сама думала, краще заплачу більше, але отримаю те, що замовила. І ось що мені в цьому році прийшло. Це саджанець бузини чорної сампо. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Дивимося. Ґрунт перезволожений. Це гниле. Це гниле. З бруньки, яка в ґрунті, виходять два маленькі пагони. Тобто вона в них, схоже, обмерзла, і потім брунька, яка нижче ґрунта, прокинулася і почала відростати. Ця бузина позиціонувалася як зимостійка, що підходить до шостої кліматичної зони. Але якщо вона не змогла навіть пережити осінь, то яка в неї зимостійкість? Ось інша. Шансів у неї на життя дещо більше. Але ґрунт перезволожений, пагін зверху теж підгнівший. Таке треба не по сто десять гривень продавати, а дивитися, чи перезимує, а потім продавати навесні або робити скидки на некондицію. Шансів у нього на життя п'ятдесят на п'ятдесят, але ж воно коштує більше ста десяти гривень. І це коштує більше ста гривень. Як на мене, це просто сміття. Приходить до мене золотиста. Дивимося. Бруньок немає, вони засохлі. Пагони не визрілі, камбій напівмертвий, коріння гниле. Наче цю рослину підняли з сміттєвої кучі і запхали мені в коробку. Ось є якась брунька знизу, яка теоретично може піти у ріст, якщо напівгниле коріння її витягнули. Але сто шістнадцять гривень. І що ви думаєте, мені відповідають на мою претензію? Пагін живий. На стеблі є бруньки, значить рослина прокидається, вона жива. Наче я не знаю, як виглядає жива рослина. Ось як повинна виглядати золотиста смородина. Жива. Ось так виглядають живі бруньки. Хіба це схоже на те, що мені прислали? І що ви думаєте, що мені запропонували? Компенсацію, обмін браку? А вже ж! Мені запропонували покласти сто сімнадцять гривень на бонусний рахунок, щоб я придбала у них ще щось гниле. І п'ятнадцять відсотків скидки на три місяці. Зараз на хвилиночку листопад, отже я можу до січня ні в чому себе не відмовляти. Тобто тут питання не тільки до якості саджанців, і до комунікації, і компенсації.
Чи готова я наступного разу грати в лотерею під назвою «Що мені надішле florium» і як відморозиться, якщо буде неякісний товар? Думаю, ні.